Тяжко, непросто. Ми хочемо всі перемогти як можна швидше. Не виходить, нам потрібно, потрібно боротись. Потрібно боротись і доводити те, що ми праві. Потрібно доводити нашу правоту кожен день. Тому що ми знаємо, ми боремось за завтрашній день. Ми боремось за краще майбутнє. Сьогодні я не встиг передягнутись ще в краватці, сорочка. Верховна Рада, переговори, комітети. Робота також рухається, і ми тиснемо. Ми тиснемо на владу, ми тиснемо на цих депутатів з партії регіонів, з якими в приватній бесіді спілкуюся, вони також не згідні, але ми з цими умовами, які є, але бояться. Бояться, хвилюються за себе. Але тут, на Майдані, я запрошую багатьох. Прийдіть, будь ласка, подивіться люди, на людей, які не бояться, яким вже теряти нема чого, які борються і готові доводити, що ми правда на нашій стороні. Так? Ми знаємо. Знаємо, що переможемо. Знаємо, що потрібно буде терпіння. Знаємо, що на сьогоднішній день робиться все, і президент, і уряд роблять вигляд, що нічого в країні не відбувається. За, за кордон, кордонами міліцейськими закрили весь урядовий квартал. Бояться. Бояться сильно. Бояться людей. Бояться правди. І я впевнений, що ми зможемо довести. Разом. Сьогодні в Верховній Раді ми поставили умови. Ще раз. Відставка уряду. Притягнення до відповідальності міністра внутрішніх справ пана Захарченка за те, що відбувається, відбувалося за побиті студентів, за той тиск, який відбувається зі сторони міліції. Були у прокурора. Питаємо, коли припиниться тиск на людей? Роблять вигляд, що нічого не відбувається. Кажемо, ви граєте з огнем. Великий протестний настрій по всій країні. Не тільки у Києві. Харків, Кіровоград, Донецьк, Львів, Запоріжжя.
Черкаси. Люди виходять, люди готові боротись. Якщо не хочуть нас чути, ми зробимо, щоб нас почули. І тому оголошуємо, будемо оголошувати. Зараз працюємо над тим, щоб організувати всеукраїнський страйк. Непросте завдання, але впевнений, це буде попереджений страйк, коли вся країна, але сьогодні ми знаємо, вісімдесят відсотків українців кажуть, Україна рухається не в тому напрямку. Ми не хочемо жити при цій корупції, свавіллі чиновників. Ми не хочемо жити без перспектив. Ми не хочемо жити в поліцейській країні. Ми будемо боротись і ми поборемо. Я звертаюсь до кожного з вас. Розумію, спілкуючись з вами, втомились, вже багато часу стоїмо. Але впевнений в тому, що ми доведемо і дотиснемо цю владу, і змінимо цю владу, і змінимо уряд, і змінимо президента. Тому, що правда на нашій стороні, тому що ми боремось за правду, і тільки тому ми переможемо. Слава Україні! Зараз хочу передати мікрофон Олегу Тягнибоку.
Слава Україні! Христос ся рождає! Отже, товариство, яка ситуація на теперішній час? Їхні бандитські плани ухвалити завтра бюджет і розігнати Майдан. Їм це потрібно для того, щоб вислужитися перед своїми кремлівськими господарями. Їм потрібно, щоб цей кредит, який мав би піти на інтереси держави, а піде в приватні кишені цієї банди, вони могли отримати черговим траншем з Москви. Саме тому вони зараз починають свої сили стягувати тут, в урядовий квартал. І ми це знаємо, і ми контролюємо цей процес. Через то маємо бути зараз особливо готовими. Вони підтягують внутрішні війська, підтягують Беркут. Також вони на завтра на ранок туди в Маріїнський парк стягують цілу купу своїх тушек-тітушек. Для того, щоб організувати оцей комедійний антимайдан, який тільки псує екологію в Маріїнському парку, який нібито демонструє іншу позицію Народу, але насправді ми знаємо, що це є за люди. І ми знаємо, що дуже часто вони приходять сюди до нас трошки поїсти. І ми їм даємо їсти. І ми з тими людьми говоримо, спілкуємося і переконуємо тих людей. І дуже багато з тих, які побували в нас тут на Майдані, вони повертаються до себе додому зовсім іншим. Про бюджет і його гидотну сутність ми вже вам розповідали. Ми в парламенті завтра будемо робити максимум для того, щоб цей бюджет не був ухвалений. Ми спробуємо завтра, якщо парламент буде працювати, ухвалити рішення про створення тимчасової комісії слідчої, яка би мала розслідувати всі ці факти побиття. Ми не є наївними, ми розуміємо, що така комісія може навіть і бути малоефективною, але сам факт створення буде дуже потрібний для нас усіх. І ми повинні дотиснути ту владу, щоб виконувався закон про декриміналізацію, не притягнення до кримінальної відповідальності усіх учасників Майдану. Ми знаємо, чотири чоловіка в нас ще є заарештовані, і ми знаємо, що є ще купа фактів, коли викликають на допити наших активістів і кримінальні справи є незакритими. Тому є два питання, які ми завтра можемо ставити перед владою. Ми вам можемо дозволити розпочати бюджетний процес, якщо ті питання будуть нами вирішені. Але цей бюджет, я чотири години тому назад вам тут детально розповідав про нього, це є жахливий бюджет. Це є бюджет банди, це є бюджет знищення держави. Тому наше завдання максимум зробити для того, щоб такий документ в парламенті не був ухвалений. Вони захочуть іти десь на Банкову голосувати за цей бюджет. Але усі незаконні їхні голосування – це є неконституційно. І рано чи пізно такі неконституційні, незаконні нормативні акти будуть скасованими. І ми не будемо визнавати того, що ухвалено всупереч регламенту і всупереч Конституції. Зараз наше завдання – єдність, зараз наше завдання – максимальна координація, зараз наше завдання – показати цілому світові, що наш протест, наша революція гідності, вона обов'язково має перемогти. Ми не вступимося звідси, ми не пустимо сюди тітушок, негідників і всяких беркутівців, які захочуть тут розігнати нашу мирну акцію протесту, а завтра будемо реагувати залежно від ситуації. Так, товариство? Боротьба продовжується! Банду геть! А разом ми сила! Сила! Ну тоді переможемо! Слава Україні! Слово має Арсеній Яценюк.
Слава Україні! Вже хлопці все розказали, я трошки додам, добре? Перше розкажу вам про свої враження. Щойно повернувся з Голосіївського районного суду, де ми нашого хлопця відстоювали. Сергій – це один з основних учасників Автомайдану, по відношенню до якого продажна українська міліція склала фальшований протокол, що начебто він не зупинився на вимогу міліції тоді, коли він їхав до Межигір'я. Тоді, коли їхали всі до Межигір'я, то міліції не було, вона як щури поховалася по кущам. Вони би, якби навіть хотіли, то не зупинили би. Так от, це судове засідання виглядало наступним чином. Протокол склали через два тижні після того, як начебто його зупиняли. В протоколі навіть не зазначено прізвище інспектора, який складав цей протокол. В протоколі є три свідка, і цих три свідка, як виявилось, по іншим декілька десятків протоколів одні й ті самі, яких ніхто не бачив, вони не прийшли на судове засідання. І саме важливе, чому ми туди приїхали. Я приїхав до судді і кажу, в той день, коли начебто міліція його зупиняла, за кермом машини був я. Його там не було. І ще два народних депутата України, кому він віддав право на керування машиною. Вона півтора години, півтора години зробила перерву в суді і не могла винести рішення. І мені стало зрозуміло, яке рішення, після того, коли через годину, як вона закрилася, в приміщенні Голосіївського суду з'явився спецпідрозділ «Грифон», і вже стало ясно, яке буде рішення. Прізвище цієї судді – це заступник голови Голосіївського суду Калініченко. Ми не забудемо це прізвище. І я їй від вас передав, що ми ніколи її не забудемо. І ми не забудемо тих судей, які порушують закони і Конституцію і думають, що їх буде прикривати Янукович. Янукович не вічний, правда? Точно? А голосніше. І ті судді, які сьогодні так себе зухвало поводять по відношенню до мільйонів українців, по відношенню до закону і Конституції, вони будуть позбавлені статусу суддів. І єдине, на що будуть жити, крім тих хабарів, які взяли, на продану ними мантію, бо вони продали дияволу душу, і Віктору Януковичу також.
По закону про бюджет Олег вам сказав, я вам скажу тільки дві цифри, щоб ви знали, чому ми ніколи не підтримаємо цей бюджет. Перше, за з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, у дві тисячі десятому на Захарченка і тих, які називаються міліцією, ми платили з своїх кишень одинадцять мільярдів гривень, зараз вісімнадцять, сім мільярдів додатково. Тобто загальна цифра вісімнадцять і сім десятих мільярда. І унікальна стаття у бюджеті, їх там багато. Я сьогодні на комітет приходив по соціальці, по пенсіям, катастрофа. Тобто їх би всіх відправити на цю пенсію, яку вони хочуть платити, ото би я подивився, як вони живуть. тисяча сто двадцять чотири гривни – це пенсія, яка передбачена. Але ще цікава цифра – Євро дві тисячі дванадцять, всі пам'ятають? У нас на дворі який рік? чотирнадцятий. А вони на Євро дві тисячі дванадцять передбачили один мільярд шістсот дев'яносто вісім мільйонів гривень. У них ще Євро дві тисячі дванадцять. Тобто вже крадуть так, що ніякої ні совісті, навіть сховати не вміють, знаєте? Вже крадуть так, аби вже так, ну, всі розуміли, що це по кишеням розтягнеться. І третє, що стосується США. Я тільки щойно, ми втрьох, якраз Борис Іванович дзвонив Тарасюк, ми його відправили до Америки. Зараз починається слухання, і щоб ви знали, що нам вдалося добитись. Борис Іванович зустрівся з лідером американської опозиції, це сенатором Маккейном. Борис Іванович зустрівся з сенатором Мерфі, це демократи. І домовлено про те, що наша позиція, як позиція українського Майдану, отримає відображення в сенатських слуханнях Сполучених Штатів Америки. Нас чують там, але ми вимагаємо, щоб нас почув Янукович. Так що до боротьби, не бійтеся цих чуток. Я чув, що вони там водомети підігнали. Значить, оце коли буде сім градусів морозу, вони хочуть як нацисти поливати нас водою. Нічого. Наші гарячі серця, ми встояли тут при штурмі багатотисячного Беркута, стоїмо і в будь-яких інших обставинах, бо ми робимо правильну справу. Слава Україні!
Дякуємо! Дякуємо Віталію Кличку, Олегу Тягнибоку, Арсенію Яценюку.